Друзі, усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Друзі, розпочав роботу фонд Клементія Шептицького, який надаватиме фінансову допомогу постраждалим від війни жінкам і дітям з України. Про початок роботи фонду повідомив Міхал Дворчик, це керівник канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Організація фінансово підтримувати жінок, що були в російському полоні, і дітей, які залишилися сиротами через війну Росії в Україні. Діти, що осиротіли через російську агресію, будуть отримувати щомісяця по 720 злотих. У планах фонду допомогти протягом року 1600 українським сиротам. Також, друзі, таким дітям буде надана безкоштовна психологічна і психіатрична реабілітація. Деякі навіть з них восени поїдуть на відпочинок до реабілітаційного табору. Жінки ж, в свою чергу, що перебували у російському полоні і потім були звільнені, отримають одноразову допомогу у розмірі 10 тисяч злотих. Також українки зможуть пройти реабілітаційний курс і отримати кваліфіковану допомогу психолога. Допомога виплачуватиметься до кінця 2022 року або ж до закінчення коштів в фонді. Подати заявку, друзі, можна буде до 30 листопада цього року. Заяви на отримання фінансової допомоги, друзі, потрібно залишати за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Кошти постраждалим від російської агресії українцям виділятимуться із загального резерву державного бюджету Республіки Польща. Загальна сума проекту допомоги складає 8 мільярдів 270 мільйонів злотих. Постраждалі від війни дій російських військових отримають фінансову, психологічну, консультаційну та організаційну допомогу, а також відпочинок в оздоровчому таборі в Польщі. Тому, друзі, якщо ви підпадаєте під ці критерії, це я звертаюся до жінок, то, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео і подавайте заявку. Я вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Усього найкращого, друзі. До зустрічі!